Доброго ранку, з вами Дімас, це канал Taxi Dnipro. Сьогодні п'ятниця, 15 серпня. Розпочинаю свою роботу в таксі. 8:13. Я вже в машині, чекаю на замовлення. Правий, лівий сектора включені. Без коефіцієнтів, чисто під стандарт, правий від 230. Чекаю на замовлення і розпочинаю. Зранку попрацюю 2-3 години, а потім вже після обіду вийду плодотворно на весь вечір. І ось прийшло перше замовлення. Червоний камінь 12А, магазин Мажор на Богдана Хмельницького 67, 305 за 16,4 кілометра. Ну що ж, розпочинаємо, поїхали. Ось я і на кварталі, хлопця відвіз, он попросив тут, сам трошки пішов ще вперед. В общем, 305 на карту, на баланс там. О, тут коефіцієнтики горять. Кірова вверх. СТО перехрестя на поля. 139 за 2. Щось до хрена я, наверное, поставил правый. Так нет, 100, від 150. Чи взять этот бізнес на поля, чи що? Хай підніме на двадцяточку і поїдемо. <clears throat> 426 поїздок. Прийшло от таке замовлення. Богдана Хмельницького 110, енергетическая 16. 155 за 2,2, 1,6 коефіцієнт. Чудово, їдемо за пасажиром.
Тільки завершив замовлення, відразу прийшло наступне з Макарова. Тут подача вообще зовсім. Доброе утро, заезд через строителей 37, в конце 37, дома поворот налево, зеленые ворота. Капец, где тут строители 37? Я б шо так знал? Короче, на вокзал ехать, ехать, ехать. Муравьи лазят, блин. Со вчера, походу. Ай. Заезд через строителей 37. Значит, надо повернуть сначала на строителей, а потом десь зеленые ворота. На княгині Ольги 3 повезем 198 гривень за 7,1 кілометр. Поверну на строителей, значит. Ай, блин, сейчас окажется, что строители 37, це був дом справа, как ориентир, блин. Я прикольнусь.
Не. Все, значит, верно. Строительный 37 за поворотом на строителей. Да ё-моё, давайте, блин, шевелитесь. Капец. Еле їдуть зранку. В конце строителей 37. Зелені ворота. Короче, знайшов в натурі, тут ничка така. У двіри там он Макарова 12А. Шифри. Виконав замовлення, 5 зірочок. Поїздка була 200, дівчина дала 220. Довго, конечно, я їхав, блін, эти світофори. В общем, я тепер на княгині Ольги. В общем, нічого не заходить тут на княгині Ольги. Поїду я зараз додому пустим, бо треба по своїм домашнім справам. Коксохімічна, блін. Да нафиг мне какая-то коксохімічна. В общем, поїду по своїм домашнім справам. І потім вже виїду після обіду. Петровська, коксохімічна. О, так це по пути, в принципі. Блін, ну 46 плата пасажира. Хай піднімає. Доплата, стимул. Доплата, стимул, все, забрали, забрали пылесосы, 103 гривні на коксохімічну. Поки що не виходить у мене нормальні частини, що з вечора не попрацюєш, то зранку. Що це? Я виїхав, це три замовлення зробив за 2 години. Зранку раніше треба виїжджати, коли ще зовсім. Десь о 7-й, тоді ще можна щось быстренько катнуть. А так вийшло 650 гривень, ну плюс чай, 670 гривень. Заробив за 2 години. Не фонтан. Так що, в общем, встретимся вже після обіду. 18:45. <clears throat> Оце я тільки розпочав свою вечірню зміну.
В 18:30 прийшло замовлення мені район Петровського. 190 за 7 чи за 8. Так, і от ще замовлення приходить мені на какой-то генерала Безручка на ЖД вокзал. 154 за 4,2. В общем, десь з 16 години, з 16 я чекав до 18:30 замовлення, щоб виїхати з камней в п'ятницю. Це просто треш. Просто треш. В общем, 2,5 години, а може і більше, я не засікав время, но з 16 точно. Приходило мені там щось два необов'язкових кудись на западний. Я поставив два фільтра в центр стандарт і все інше там лівий, правий, центр, під комфорт. Нічогісінько не заходило. Тільки стандарт предлагали мені як необов'язковий там на западний, потім ще щось кудись. Потім мені прийшло обов'язкове, тому що у мене сектор камні стояв, коротше, з Миколи Хвильового щось на камні і назад на Миколи Хвильового. Я, звісно, що його не взяв. Там щось за 125 гривень, по-моєму. І оце тільки в 18:30 прийшло мені нарешті замовлення район Петровського, 1,1 коефіцієнт. 190 гривень. І тепер поїдемо на вокзал 154 за 4,2, 1,2 коефіцієнт. Зараз їду кудись на якусь вулицю. Генерала Безручка 2. В общем, їду по додатку на точку. А все інше неважливо. І поїдемо на ЖД вокзал. В общем, працюємо, працюємо. Нагоняємо потрачений час. Часов до 11 можна попрацювати, там видно буде. Якщо буде все тихо, бо сьогодні у нас вже було гучно. Сподіваюсь, що сьогодні вже буде тиша.
Виконав замовлення на вокзал. Скільки, 10 хвилин. Я на вокзалі. Щось там пробка була на заїзд к вокзалу, непонятно, а тут все пусто. Так, 154, завершив поїздку. Виїжджаю з вокзалу. Взяв невеличке замовлення тут в центр со Староказацької 71 на Воскресенську 40. Комфорт 1,18 коефіцієнт, 116 за 1,65 кілометра. Так що їду за Марією. Вона написала вже, що вона на місці. Поїду в центр, а оттуда вже кудись буду стартувати подорожче і по длинніше. Я на Воскресенской. Привіз дівчину 116 гривень. І, як завжди, я виїхав і все. Час пік закінчився. Кофів нема. Так що зараз буду включати під обичний тариф, під комфорт. І щось кудись ловить. Прийшло наступне замовлення по комфорту на квартал, 1,04 коефіцієнт, 240 за 8,5. Подача щось там 300 метрів. Так що їдемо за Олегом і на квартал. Виконав замовлення, 240 дав 250. І я на кварталі. І я на кварталі. Блін, а чо фільтра слетіли? Будь-куди 220 і в центр 200, 150. Или поставим 200, наверное, 220 дофига. Прийшло нарешті замовлення мені в центр по стандарту 203 гривні за 8,2 кілометра з Тери на Європейську 13А. Показує 2,2 подача. Це обратно розвертатись. Ну, я поїду через Казакевича. Буде ближче.
Так, виконав замовлення, привіз на Європейську. Тут, звісно, що зараз перекрито. І зробили двосторонній рух. Назад їдемо. Взяв замовлення на Побєду по Он taxi 224 за 7,5 кілометрів по безналу. Комфорт 1,2 коефіцієнт. Для Сільпо на Героїв проспект 23. Так що їду вже за Сергієм і поїдемо на Побєду. Так, відвіз на Побєду по он taxi, щоб тут довго не стояти, взяв по Uber, прийшло замовлення. Подача, правда, 2,7 кілометра. Ну, їхати там з Разгуляєва на 9Б Победы. Десь там рядышком, я так понимаю. Комфорт 185 гривень. Так що їду зараз на Барон Разгуляєв і потім ближче до центру, а там уже і в центр рукой подать. Привіз на Бартоломео, тут ще, оказується, якісь эти. А куди тут? Направо? Я щось заблукав, блін. Сюди ніколи не заїжджав, кроме как на корабль. А тут ще, оказується, отели есть.
А завтра концерт, Клавдія Петрівна приїжджає. Так, 231 гривня налічкою було. З Барона Розгуляєва на Бартоломео. Тут їхати зовсім вообще кілометр, по-моєму. 231, дали 250. А замовлення 185 було. І що у меня на кошельку получается? Минус 46. Ну да, все вірно. Так, включаю, включаю uklon. І їду в центр, подимусь сейчас по Крутогорному. Нема сенсу тут стояти. Прийшло замовлення, 500 метрів подача. З Героїв Крут 5 на вокзал. 195 за 5,1 кілометр. Комфорт 1,13 коефіцієнт. Поїхали. Привіз дівчину к вокзалу. Все добре. Завершу поїздку і надо чухать в центр. Ух ти, блін. Там все красне. А, це ж з Лавіни зараз там. Це на Побєді красне. Це не в центрі. Це на Лавіні. А ми не на Лавіні. Можна, конечно, взяти замовлення на Побєду, попитатися. Но там такий дурдом з этой лавіною, це туди заїжджати, виїжджати нереально. Це тільки що забирати їх прям з космічки. Так, кочусь потихеньку в центр.
Так, прийшло замовлення по Bolt. По Bolt я ще сьогодні не виконував замовлення. По центру з Яворницького 59А на Воскресенську 12, 135, по-моєму, гривень. Так що їду на Яворницького, забираю Антона. Да, 135 гривень. Комфорт 1,3 коефіцієнт. І відвожу на Воскресенську. Привіз Антона з дівчиною на Воскресенську. Ой, это, конечно, было удивительно. Він каже: "А ви случайно блог не ведете в Ютубі?" Я говорю: "Веду". "О, наконец-то я на вас попав. Думаю, интересно, попадусь на вас чи ні". Вони, оказується, дивляться канал мій і він не таксує, що саме цікаве. Просто цікавився роботою в taxi і дивився. Ну, це приємно, звісно, коли так зустрічаєш, попадають підписники. Так, замовлення завершено, безнал, 135 гривень, 5 зірочок, звісно, що. І буду виставлятись додому. Будемо включати додому за фільтр. Поставив 121,18. Не знаю, що воно буде. В принципі, це 300, 320 за 11. Та ну пойдет. Так що отак, от і підписники мене пару чоловік вже зустрічався. Чисто на прибівочці стояв, курил. А так, щоб що глядачі попались пасажирами, такого, звісно, ще не було. <laughs> Гарно підписників возить. Ще й 50 гривень прислав чаюшки. Це дуже приємно, дуже дякую. Зроблю лучше так. Наступний підписник, якщо попадеться мені пасажиром, за налічку, то поїздка буде безкоштовна. Так що заказуйте taxi. Якщо ви дійсно будете підписані на мене, поїздка буде безкоштовна. Так, а ось і прийшло мені замовлення додому. 1,6 коефіцієнт, 380 гривень за 10,5 кілометра. З Мономаха 3 на Коробова 1А. Так що їдемо і там уже підведемо підсумки сьогоднішньої роботи. Перед тим, як підводити підсумки сьогоднішньої п'ятниці, підпишіться, хто не підписан ще на канал. Поставте вподобайку цьому відео. Ну і залиште якийсь коментар, якщо побажаєте. Так, а підсумки сьогоднішньої п'ятниці. 212 по uklon, 10 замовлень. Одне замовлення ще по bolt, по OnTaxi і по uber. Загальна каса з урахуванням чая 2791 гривня, мінус 69 це комісія bolt і OnTaxi. Каса без комісії 2722 гривні. По пробігу ввечері проїхав 69,5, 70 кілометрів і зранку десь 35. Це 105 кілометрів. Відняти 105 на 5. І каса без комісії, без топлива 297, 2200. По годинах вийшло 4 години 45 хвилин ввечері, 2,5 години зранку, 7 годин 15 хвилин. Взагалі часу пішло сьогодні на роботу. Так, поділити на 7, 25, 303 гривні за годину. Ну, нормально. Вечір, як кажуть, удався. Зранку, звісно, було дуже поганенько, три замовлення виконав, ще й потім додому пустим їхав. А так, в принципі, вийшло все добре. Так що всім дякую за перегляд, хто дивився, хто дивиться, хто буде дивитися. Всім тихої, мирної ночі. Всіх обняв, пока-пока.